Ukrainian Fashion Week та журнал Elle зробили ще один крок для розвитку вітчизняної фешн-індустрії. Вчора вперше відбувся конкурс модного відео Fashion Move On, в рамках якого показали 24 роботи фіналістів.
Я сподіваюся, що з цього сезону ми започаткуємо вже конкурс, і це буде завжди тільки в форматі конкурсу. Мені здалося, що українські автори фешн-фільмів, вони трошечки більш депресивні, ніж колеги, наприклад, в Берліні чи в Лондоні.
Журі, котре складалось з 11 медіа та фешн-експертів, визначило трьох переможців. Усі вони отримали різні призи: відеокамеру, грошовий грант та можливість взяти участь у Berlin Fashion Film Festival. Саме останню нагороду надав канал М1, який є партнером конкурсу.
Просто ми покриємо видатки конкурсанту, який отримує цей приз. Це можна використати саме для того, щоб стати учасником Берлінського фестивалю, подивитися, як це відбувається у світі, ну і, можливо, привезти нагороду до України.
Таким чином, камеру з рук Соні Забуги отримали творці відео для бренду Кофта. А грант від дизайнерки Юлії Поліщук дістався молодому, але вже добре відомому Івану Фролову. До Берліна ж поїде модне відео під назвою Learn Itself, продюсером якого є Даша Рубінштейн.
Мы видим две фигуры, белую и черную, мы конкретно не понимаем, ну, как бы, что это за личность, там некая шизофрения, но тем не менее как одно целое. Да, очень-очень сильно счастливая вообще. Спасибо всем.